Зима того року затяглася. Настав квітень, а пронизливий вітер все ще гуляв по паризьких вулицях, і по небу сунулись снігові хмари. На вулиці Риволі я побачив старого. Він насилу пересував ноги. Йому було холодно і незатишно. У брудному, безформеному пальті, з піднятим коміром він скидався на дикобраза. Він порівнявся з картинною галереєю. За склом вітрини була лише одна картина. Старий зупинився. Уважно розглядав. Що, голубе, сподобався пейзажик?
Пейзажик. Щоб показати цю Веремію на небі, її треба відчути нутром.
Виходить, художник досяг свого.
Дерева на його картині тримаються. Цікаво, чи вистояв він сам. Як його там?
Сутін. Чейм Сутін. тисяча вісімсот дев'яносто чотири — тисяча дев'ятсот сорок три.
Ага, напевне, зламався. Або зламали бідолаху. Молодим помер. Дивний пейзаж. Якийсь несамовитий пензель. Але мені подобається. Бувай. Сутін. Чейм Сутін. Господи, та це ж Сутін. Чейм Сутін! І його картина в кращому паризькому салоні. Адже ми з ним зустрічалися.
Ви з ним? <laughs> Та коли ж це було?
Коли, коли ж це було? Дуже давно, дуже, двадцять, о ні, тридцять років тому. А, заждіть, це було за рік до війни, першої війни. Е, значить, в, в тисяча дев'ятсот тринадцятому, ага, восени тринадцятого, вузька вулиця, дух прілі, воді коти, і жінки спітнілі, гладкі, що вічно сиділи на порозі, простягши ноги на бруки.
А що ж це була за вулиця?
Сіте Фальгюер. Ось як це звалося. Там у нього була студія, він там і жив, і, і працював відлюдкуватий, озлоблений. А, а я його любив, любив я його, певне, за те, що він був художником. А, і яким художником?
Не все, не все, виходить, забувається.
О, не все. А, а Сутін, Сутін мені залишив пам'ятку на все життя.
Вам? А це таємниця.
Ні, це було чистісіньке безумство. Ось є сигарета.
Знайдеться.
Будь ласка. Дякую. З чого все це почалося? Мені того дня здорово пощастило. Я накупив вина і ввалився у студію до Сутіна. Чейме! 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 А, Жозі, ти тут?
Позую Чеймові.
На сьогодні досить. Сьогодні ми святкуємо. Всі троє.
Що саме? Збирайся розлучитися з Жозі, і вона зможе вийти за мене?
Ні, у нас свято, тому що я заробив купу грошей.
Я нічого не зробив. Можемо і це відсвяткувати.
Я багатий, як сатана. Попрацював сьогодні здорово. Тепер можна і вина хильнути. Як ти гадаєш, Жозі?
О, Господи, хіба можна працювати, коли...
Чейме, покажи йому, що ти там намалював.
От. Портрет вийшов просто жахливий.
О, а мені подобається. Чудово, як і все, що ти малюєш.
Хм. Біда тільки, що мої картини не можна їсти.
Випий, Чейме, і ти будеш щасливий.
Дріолі. Тільки неймовірні багачі можуть дозволити собі так справляти свято. Потанцюємо, Чейме.
З радістю, Жозі.
М?
Кидай дріолі і виходь за мене.
Ні. Ти теж не принц.
<laughs> Дивно, як мені сьогодні пощастило. Уявляєте, дев'ять клієнтів, дев'ять п'яних матросів і семеро могли заплатити готівкою. А?
Що з тобою, Дріолі?
Отже, не переводяться ще дурні, які мріють мати на своєму тілі взірець твого мистецтва.
Перестань, Чейме.
Слухай, Дріолі, ти ж не завжди був татуювальником.
Я тобі не раз казав, життя гне всіх. Питання вирішує час. Вірніше, матеріал.
Але
Ніяких, але що не гнеться, те ламається. Ти це знаєш не гірше за мене.
Ти рано зламався, Дріолі.
І ти. А, до біса всі ці балачки. Раніше, пізніше, кінець один.
це не виправдання, Дріолі.
Чейме, не треба сьогодні. Послухай мене.
А ти мене слухала хоч раз.
Чейме, ми ж, здається, домовились і не будемо про це.
Чому?
Дріолі твій друг.
Дріолі твій друг, Чейме, і він має грандіозну ідею. Чуєш, Чейме?
Я хочу говорити з Жозі.
Хм, облиш її, вислухай мене. Я хочу мати твою картину. Хорошу картину.
Та бери їх усі, тільки дай мені спокій.
Ні-ні-ні. Послухай, послухай. Я хочу картину, яка б завжди була зі мною. Всюди, куди б я не пішов, що б не трапилось, щоб вона завжди була зі мною, твоя картина.
Пий мовчки, Дріолі.
Ось що я хочу сказати. Намалюй картину в мене на спині. Потім витатуюй, що намалював.
Дріолі.
Ну, ідеї приходять в твою п'яну голову.
Я тебе навчу татуювати. Це легко. З цим і дитина справиться.
Ти зовсім здурів. Ну, чого тобі треба? Ради Бога, ну чого тобі треба від мене?
Портрет Жозі у мене на спині. Хоч так вона назавжди залишиться зі мною.
Жозі?
А хіба я не маю права носити на спині портрет дружини?
Я не хочу.
Жозі, люба, ось тобі пляшка, допий, ти подобрішаєш. Ох, це ж грандіозна ідея.
Ідіотська ідея. Не треба, Дріолі. Ти даремно затіяв цю комедію. Ти ж знаєш, я і так завжди з тобою.
А хто тобі сказав, що все це заради тебе?
Ти багато випив, Дріолі. Завтра тобі буде соромно. Ти сам шкодуватимеш. Чейме, та скажеш ти що-небудь.
Не слухай її, Чейме. Давай краще вип'ємо за твою нову картину на моїй спині.
Ні. Я не зможу витатуювати.
Краще я намалюю портрет у тебе на спині, і він буде триматися доти, поки ти не вимиєшся. Не будеш митись до кінця життя, портрет завжди буде з тобою.
Не хочу.
Того дня, коли ти скупаєшся, я зрозумію, що ти більше не цінуєш моє мистецтво. <laughs> Нехай це буде мірою твоєї поваги до моєї праці.
Мені це не подобається. Він такий закоханий у твої картини, що не буде митися все життя.
Правду кажеш, Жозі!
Е, повчись, Чейме, татуювати. В житті це може придатись.
У мене не вийде.
Це ж дуже просто. У мене туш різнокольорова. Стільки кольорів, скільки у тебе фарб, тільки далеко красивіші. І електричні голки при мені. Зараз я тобі покажу.
Це неможливо.
Зараз, зараз покажу. Ти сам побачиш, як це просто. Подивись, як я зроблю узор на руці. А? От і все. Бачиш, як просто. Почнемо.
Почнемо.
А Жозі, де вона стоятиме? Жозі, розпусти коси і зачісуйся біля туалетного столика.
О, ні, я краще візьму гітару.
Я готовий?
Так. Спершу я зроблю звичайний начерк, ну, а потім... Так, сиди спокійно.
М.
Що тобі?
По хребту неначе лізе велетенська стонога.
Спокійно, спокійно.
Не завжди ж іншим терпіти. Треба колись і на своїй шкірі це спробувати.
Зараз ти матимеш цю приємність. Кидай своє ремесло. Перебирайся до мене в майстерню. Спробуй ще раз.
От з цього і починав би. Хочеш бути ближче до Жозі?
Дурниці. П'яна маячня. Адже ти можеш більше, ніж прикрашати сумнівними малюнками людське тіло.
Міг. Мені здавалося, що міг.
Але ж вистояли Мане, Ренуар.
Я теж поки що не прошу милостині.
От-от поки що. Досить раз відступити.
Ти ще молодий мене вчити, кінчай швидше.
Угу. Вже скоро.
Щось вийде, як ти гадаєш? Жозі пізнає себе? Я хочу подивитись.
Ну от. От. Зараз я візьму дзеркало і ти все побачиш. Зараз. Видно?
Боже мій, це щось надзвичайне. Яких тільки кольорів тут немає. Золотий, зелений, синій, чорний, червоний. Чейме, заради цього варто було терпіти.
Жозі, Жозі, тобі подобається?
Це прекрасно.
Це твій пензель. Я б його і через сто років впізнав. Подібність не дуже велика, але настрій, настрій. Адже в мене на спині захмеліла Жозі.
І мені подобається. Знаєш, Дріолі, я думаю, мені слід підписати його.
Угу.
Потерпи ще хвилинку, я поставлю в кутку своє ім'я. Чейм Сутін, тисяча дев'ятсот тринадцятий.
Чейм Сутін, тисяча дев'ятсот тринадцятий.
Пробачте, вам погано?
Нічого.
Не варто згадувати минуле.
Ваша правда. Життя пронеслось, мов ураган. Тільки й лишилося, що ці дерева та вітер на картині Сутіна. А Чейм зламався. Сорок дев'ять років.
Не пережив війни. Можливо, боші доконали його. А Жозі?
Жозі. І Жозі загинула в останню війну під бомбою. Цікаво, чи зустрілися вони там з Чеймом на тому світі. Як на вашу думку?
Хм. Цікаво, яка вона тепер на вашій спині, Жозі?
Хм, постаріла, мабуть.
Ви б зайшли куди-небудь погрітись, випити чашечку кави.
Дивно, як швидко всяка дрібниця може розворушити пам'ять. І все це він, Чейм Сутін. Зайду, подивлюсь, чого він досяг. Та й погрію заразом.
Проходьте, будь ласка, проходьте. Чого тут тобі треба? Я вас питаю.
Мене
Тебе, тебе. Чого тобі треба?
подивитись.
Ідіть геть звідси.
Що?
Тільки без скандалу.
А?
Поліція тут за рогом.
Прийми свої паскудні лапи.
Тише, тише. Тут не шинок. Тут картинна галерея. І тобі в ній нічого робити.
Помиляєтесь. Він прийшов на виставку картин свого приятеля.
<laughs> Що? Якого приятеля?
А, і у мене є картина Сутіна. Його подарунок.
Яка картина? Він божевільний.
Він ненормальний. Він божевільний, буйний божевільний. Треба викликати поліцію.
Пустіть! Пустіть! Не займайте мене! Я покажу! Я покажу вам! Покажу! Ось! Бачите? Ось вона.
Господи, і справді нема ніякого сумніву. Ранній період.
Фантастично! Фантастично! Погляньте, вона, вона підписана.
Це невідомо.
Ай-яй-яй. тисяча дев'ятсот тринадцятий. Ранній період.
Месьє, месьє, я купую. Ви чуєте мене? Я купую картину, месьє.
Але як ви можете її купити?
Даю двісті тисяч франків.
Не вона коштує двадцять разів більше.
Триста! П'ятсот!
Але, мосьє, як я її продам? Мосьє, як же я можу її продати?
Як він її продасть? Адже ж вона є частиною його тіла.
Слухайте, слухайте, я допоможу вам. Слухайте, я допоможу вам. Я зроблю вас багатим. Ви і я, ми зможемо домовитись відносно цієї картини.
Але як ви її купите, мосьє? Що ви з нею будете робити, коли купите? Де вона буде сьогодні ввечері? Завтра?
Так, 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 так. Якщо я беру картину, то, очевидно, мушу взяти і вас. Картина не виявляє собою цінності, поки ви живі. Скільки вам років, друже мій?
Шістдесят один.
А, але ви не дуже здорові, правда?
Мені це не подобається.
Хм.
Мені це не подобається.
Послухайте, друже мій, послухайте. Відійдіть, мсьє. Відійдіть, відійдіть, мсьє.
А що? А хто ви такі?
Мсьє. Відійдіть. Відійдіть, мсьє.
Чоловіче добрий. Хм. Хочете купатись і грітись на сонечку? Хочете їсти вишукані страви і пити червоне вино з Бордо?
Що?
А повну шафу костюмів сорочок, пошитих на ваше замовлення? Ви коли-небудь носили взуття, пошите на вашу ногу?
Ні.
А хотіли б?
Ну,
Щоб вас кожного ранку голили, і гарненька, повненька дівчина робила вам манікюр. І дзвоник біля ліжка, щоб можна було покликати служницю і наказати принести сніданок. Принести сніданок хотіли б?
ну, ну.
Бачите, я власник готелю «Брістоль» у Канні. Я запрошую вас поїхати зі мною і жити як гість до кінця вашого життя в комфорті. Єдиний ваш обов'язок, <laughs> певніше, розвага. Так, так, провадити час на пляжі в купальних трусах, гуляти серед моїх гостей, заганяти, плавати, пити коктейлі. Ви розумієте, що це означає? Мої гості матимуть змогу розглядати цю незвичайну картину Сутіна. Ви станете знаменитим, про вас говоритимуть, погляньте. Ось людина, на спині в якої десять мільйонів франків. десять мільйонів. Розумієте? десять. Чи подобається вам ця думка, друже мій?
Ви це серйозно?
Звичайно, серйозно.
Ей, ви, почекайте! Почекайте, почекайте.
Но.
Я пропоную зовсім інше. Я купую картину і домовляюсь з хірургом, щоб він зрізав вам шкіру зі спини. Після чого ви зможете йти куди хочете і витрачати на свої забаганки великі гроші, які я вам дам.
Мсьє.
Без шкіри на спині?
Мсьє.
Що ви, що ви, що ви? Ви не зрозуміли мене. Хірург переставить вам нову шкіру на місце старої. Це зовсім не складна операція.
Це можливо?
Цілком.
Мсьє. Він надто старий для такої серйозної операції. Це його вб'є. Це уб'є вас, мій друже.
Уб'є.
Безсумнівно. Вас не буде. Тільки картина і залишиться.
О, Господи.
Ходімо, друже, ходімо. Ходімо, пообідаємо і обговоримо все. Ви голодні, зараз у нас буде смажена качка і пляшка.
За декілька тижнів всі газети писали, що в Буенос-Айресі була виставлена на продаж картина Сутіна «Жіноча голівка», намальована у незвичайній для нього манері. Картина була оправлена в гарну рамку і вкрита грубим шаром лаку. Оцінено її було в десять мільйонів французьких франків. Про Дріолі ніхто нічого не чув. Лишається тільки молити Бога за його здоров'я і сподіватися, що де б він не був, там є гарненька, повненька дівчина, яка робить йому манікюр, і служниця, яка вранці приносить йому сніданок у ліжко. Тільки готелю «Брістоль» у Кані немає і ніколи не було.